Надзвичайний інструмент, яким я зараз почав користуватись, це штучний інтелект, який генерує тонну картинок відразу, і плюс ці картинки він перетворює відразу в відео. На зв'язку Ivan Shevtsov, друзі. Сьогодні я покажу вам крутий інструмент, який я зараз для себе вивчаю. Покажу, як ви можете його використовувати для бізнесу, як ви можете використовувати, генеруючи, наприклад, там відео з своїх же картинок. Прикольний інструмент, про нього багато хто не знає, і їм можна генерувати багато щодня безкоштовно. Я скажу вам так, багато хто зараз з вас дивиться на штучний інтелект з тим, що, господи, що це таке, як з ним працювати, куди йти, що робити і взагалі що відбувається. Відчуття таке, ніби ми просто не встигаємо. Здається, що всі навколо знають вже про штучний інтелект, а ми якісь... Я сам це відчуваю. Я, здається, в режимі, в темі, ми користуємося штучним інтелектом, але я так багато не знаю. І на днях я почув дуже цікаву думку стосовно штучного інтелекту. Вам не потрібно його знати. Вам не потрібно його знати. Насправді, вам треба бути дитиною. Що це значить? Це значить, що вам треба взяти якийсь штучний інтелект, той же, якщо ви ніколи з ним не працювали, чат джі пі ті, і почати його вивчати. В тому плані, що ви просто заходите туди, так як зараз з цим штучним інтелектом, який я зараз роблю. Я просто зайшов, і я такий: вау, а що тут ще можна зробити? А що тут ще можна зробити? І я підключаю свою фантазію і просто роблю. І я ніде не вивчаю, не читаю тонни матеріалів. Я просто заходжу, починаю щось робити. І ось цей користувацький досвід дасть вам більше, ніж будь-які уроки по штучному інтелекту. Друзі, інструмент – це Grok. Це штучний інтелект, яким ви можете користуватись багато безкоштовно. В ньому є чати, ви можете в чаті якісь питання ставити. Ось я тут зображення генерував. В ньому є voice, ви можете записувати голос і голосом з ним спілкуватись. В нього є Imagine. Imagine – це створення зображень. І це те, що я зараз активно вивчаю. Це те, що мене зараз драйвить, це те, на що я дивлюсь, такий вау! Ви бачите, які зображення я вже ось тут створював. Тобто мені потрібні були графіки, ніби як мета. І от він мені навіть Марка Цукерберга створював з комп'ютером. Деякі ці вставки я використовую в своїх відео. І що тут можна зробити? Давайте я просто зараз згенеруємо будь-яке зображення для будь-якого товарного бізнесу. Наприклад, ось я вибрав, там люди дивляться на одяг, обирають, купують. І в чому його фішка? Він створює відразу дуже багато різноманітних фото. Ви бачите, я листаю. Звісно, в нього є теж обмеження, але створює дуже багато фото. Наприклад, беремо ось цю фотографію, натискаємо на неї. І вибираємо, наприклад, fun ось тут і Make Video. Воно генерує нам відразу з фотки відео, відразу. І це відео ви потім можете вставити собі у свій відеоредактор, коли ви монтуєте основний рілс там для вашого магазину. Або просто це як кадр, який буде з'являтись. Ви бачите, що в принципі генерує непогано. Не скажу, що є якісь багато дефектів, їх так загалом і непомітно. Я вибрав fun відео, тобто смішний варіант відео. І ось він зараз згенерував, бачите, ось такий прикол. І ви можете вставити, написати: наші клієнти завжди задоволені нашим товаром. Ну, прикольно, бачите, він генерує. Не завжди, можливо, класно, але генерує.
І так ви можете робити з будь-яким зображенням. Давайте я зараз візьму і завантажу зображення з комп'ютера. Ось я завантажив таку дитину, і воно відразу генерує з нього відео. Тобто зображення, яке я завантажую, ви бачите, це скріншот з Інстаграма. Взагалі це скріншот з Інстаграма моєї учениці Олени. І я просто завантажив цей скріншот сюди, і зараз воно оживить дитину. Воно, дитина зараз почне рухатись. І це прикольно. Це прикольно з того, що це можуть бути вставки. От тепер де брати вставки для відео? Та от, будь ласка, беріть через Grok, робіть. Я буквально на декілька секунд. Хочете поліпшити ваші результати з реклами? Ви можете це зробити, подивившись мій майстер-клас, як запускати ефективну рекламу в Інстаграм. Щоб його отримати, вам все, що потрібно зробити, це підписатись на мій Інстаграм, відмітити мене в історіях, і я надішлю вам запис майстер-класу. Ви зможете подивитись його в зручний для вас час, а якщо ви використаєте ті знання, які там є, то ви вже завтра зможете поліпшити вашу рекламу. Свої ж фото завантажуйте і робіть. І ось бачите, дитина рухається майже ідеально. Майже ідеально. Тепер давайте зробимо інший. Візьмемо fun. Fun. Зараз щось веселе буде. Це ж можна вставочку в відео взяти зробити. Да, вона коротенька, п'ятисекундна, але для того, щоб змінити кадри в відео, прям топ. Я використовую це навіть для своїх відео в Ютубі, я беру звідси вставки. Отож, беріть, користуйтесь цим відразу. Тобто Grok – це прикольна платформа. Для того, щоб генерувати тут зображення правильно, ви можете, наприклад, просити в чата джі пі ті. Ось це вже веселий формат, типу створило. Ну, теж прикольно вийшло, насправді. Давайте візьмемо, повернемось назад і спробуємо ще щось з книгою, наприклад. Ось є книга, відразу генерується відео. Давайте побачимо зараз, що з цього всього вийде, і я ще вам покажу, що ще тут можна генерувати. Тому що проста генерація, яку він робить сам, вона теж прикольна, але що ще можна генерувати? Ніби як просто хтось бере книжку, так? Тут навіть звук додається. Тепер давайте напишемо. Ось я написав, книга розгортається і з неї виїжджають машинки. І натискаю генерувати. І зараз побачимо, що він нам перегенерує, яке відео з цього вийде. О, дивіться, як прикольно вийшло. Дивіться, просто, ну прикольно розгортається, ніби видно, що це штучний інтелект, але розгортається книжка, починають їхати машинки. Коли ви записуєте Reels про цю книжку, ви можете робити ось такі вставочки. Ви можете це обіграти, ви можете це використовувати. Це класна штука. Тут можна щось інше написати. Ось я написав, з книги виїжджають машинки, які на обложці. Це відео ось ви раз берете, натискаєте download, зберігаєте його собі на комп'ютер і все окей. Я навіть зараз збережу. І ось дивіться, збереглось відео, в чому ще перевага. Воно без водяних знаків. Просто берете, вставляєте кадр собі в відео, яке ви робите в свій Reels. Воно без водяних знаків. Sora два від OpenAI, воно з водяним знаком. А тут немає водяного знаку. Просто берете, використовуєте. Grok. Grok дає таку можливість. Ось дивіться, я написав, що машинки починають їхати з книжки, і вони починають їхати з книжки.
Ну, прикольно виглядає, реально прикольно. Не знаю, де там, правда, літак взявся, але він десь взявся. Ну окей, видно, що це штучний інтелект, але люди вже до цього звикають, що штучний інтелект допомагає нам генерувати відео. Давайте ще щось спробуємо. Наприклад, я можу взяти Марка Цукерберга. В чому ще прикол, що він тут генерує зображення та відео навіть з відомими особистостями. Ось, наприклад, Марк Цукерберг, я згенерував його. Беремо фан, і зараз буде прикольний відос з комп'ютером від Марка Цукерберга. Ось дивіться, навіть він навіть щось говорить.
Hey Instagram, it's me. Wait, you're me. Let's post this selfie of us together.
Прикольно, так, але я ще можу дописати, щоб він щось тут робив. Давайте зробимо ось так. Чоловік на фото танцює. І ось дивіться, Марк Цукерберг танцює з комп'ютером. Тут можна гратись, я як дитина зараз граюся. Я вам рекомендую саме ось так гратись. Не підходьте до цього занадто серйозно, не будьте занадто серйозними. Ну це прикольний інструмент, можна погратись. Таким чином ви вивчите більше, чим коли будете занурено сидіти, дивитись, вивчати, там, це супер важливо. Підходьте до цього як до гри, до будь-якого штучного інтелекта. А давайте ще дізнаємося, а що ще він може. Будьте отою дитиною, знайдіть собі оту дитину. Я, бачите, як це все роблю. Я немов граюсь з цим штучним інтелектом. Я не підходжу до цього занадто серйозно, тому що якщо підходити до штучного інтелекту занадто серйозно, то можна здуріти, бо реально знань там просто тонна. Я підходжу немов дитина, мені цікаво це вивчати. Я такий, хм, а що ще він може? А що ще можна зробити? А як це можна реалізувати? Це просто включає надзвичайну фантазію, надзвичайну креативність, і ви можете щось таке придумати, чого просто в інших умах поки що немає. Тому не ставте занадто серйозно до будь-якого штучного інтелекту. Старайтесь вивчати його як дитина, цікавитись, а що ще? Подивіться, якщо у вас є діти, подивіться на них. Вони ж такі, давайте цей палкою поковиряємося тут, а що тут ще є? А ну ковернемо глибше. Отак і ви підходьте по-дитячому, це прикольно, не соромтесь цього. А зараз я візьму ще одну картинку і покажу вам. Ось я взяв, ви бачите, що це скріншот. Звісно, у вас будуть картинки без оцих всяких значків. В мене це скріншот, тому що я просто, щоб не заморочувати, зараз швиденько взяв скріншот, зробив, теж аккаунт мого учня, я просто зробив скріншот цієї фото, щоб показати, як можна перетворювати ось такі фотографії на щось прикольне. Не знаю, що він зараз генерує, але потім я можу написати промпт, який генерувати. Ось просто кофтинки просто хитаються. Ну, непогано, як на мене. Можна робити вставку для, для рілсів, динамічну вставку. Це буде прикольніше виглядати, чим просто картинка. А давайте візьмемо фан, згенеруємо фан. Ось дивіться, який фан у нас вийшов. Бачите, кофтинки ніби обіймають самі себе. Але ми можемо написати «Одяг танцює» і «Make video». Давайте. Я не знаю, скільки генерацій він мені ще дасть. Я насправді не вивчав, скільки він дає тут генерацій, але я якось довго робив фотографії на іншому, правда, аккаунті, і теж вам зараз лайфхак розповім. Я довго робив генерації, і потім мені написало, а все, ви не маєте. Типу, у вас закінчилась можливість генерувати зображення. Але вона закінчилась сьогодні. На наступний день я зайшов з того ж аккаунту і знову генерував картинки, знову велику кількість. Тому не переживайте, якщо у вас закінчилась генерація.
Ось дивіться, як прикольно вийшло з кофтинками. Причому, дивіться, він згенерував досить непогано, там і складочки, немає якихось жорстких артефактів. Давайте я ще покажу, як його можна використовувати. Ось, наприклад, я такий монтую якесь відео собі в Reels. Допустимо, я займаюся товаром. І мені потрібно там таке фото. Людина стоїть перед шафою, стурбована, бо не може обрати одяг. Давайте подивимося, що він згенерує. Ось є, наприклад, так дівчинка. Мені ця картинка сподобалась. Тепер я зараз дозапишу тут промпт. І ось дивіться, вона типу стурбована, вона не знає, що обрати. Не досить гарно він його зробив. Давайте виберемо Spicy і побачимо, що він зробить. Тобто можна генерувати ось такі вставочки. Наприклад, ви робите відео кожного ранку, ви не знаєте, що вдягнути. У вас здавалося купа одягу, але не знаєте, як підібрати лук. Напишіть нам, ми з трьох речей підберемо вам лук на сім днів. І от вам уже готове рекламне відео із вставками. Тому, друзі, беріть інструмент, вивчайте, аналізуйте, пробуйте, грайтесь з ним. Він дає вам можливість зараз погратись. Це надзвичайний інструмент. Я кайфую зараз, я щодня граю з ним, створюючи зображення і роблячи вставки для своїх відео. Мало не забув вам показати ще одну опцію. Якщо раптово ви нагенерували купу зображень, сиділи, грались з цим штучним інтелектом, як це роблю я, і у вас закінчилась можливість сьогодні редагувати і створювати нові фото. Звісно, ви можете зробити як? Зайти завтра і продовжити вивчати цей штучний інтелект. Або можете зробити, як це роблю я. Я ось тут залогінений через свій Google аккаунт, один із. Я натискаю «Вийти», і потім точно так само я логінюсь через новий Google аккаунт. І на цьому новому Google аккаунті знову відкривається та ж сама кількість можливих генерацій на день. Отож, не переживайте, якщо у вас закінчились генерації, просто перейдіть в інший аккаунт і починайте створювати, експериментувати і дивитись, як будуть працювати відео. Дякую, друзі, за те, що подивились це відео. Я впевнений, воно допоможе вам. Користуйтесь, використовуйте цей штучний інтелект, поки він є, поки є така можливість. Беріть, вивчайте, пробуйте хоча б, виділяйте якийсь певний час, півгодинки в день для того, щоб поклацати і зрозуміти, які там є функції, які там є опції. Я дякую, що ви дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що підтримуєте. Для мене це надзвичайно важливо. Готовий записувати вам ще дуже багато контенту. Головне, щоб ви брали активну участь в цьому контенті. Дякую за те, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До зустрічі в нових корисних роликах. Бувайте!